Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз зібралася, йду в наш епіцентр, щоб купити те, що я планувала перед Києвом. Хоча я тоді не знала, що я поїду в той день в Київ, ви пам'ятаєте, я вам казала. Потрібно вже займатися, потрохи починати там генеральним прибиранням. Щось у нас така погода. Зараз дев'ята година ранку. Добре, що згадала, що біля мене є епіцентр. Зараз іду, ваніш потрібно купити. І стосовно погоди казали, після десятої дощ стоїть п'ятдесят відсотків. Ага, воно вже по лобу щось мені тут капає, тому зараз куплю те, що мені потрібно. І почну потрохи перед новим, перед Різдвом, Новим роком займатися генеральним прибиранням. Ух! Що, потрохи, потрохи, а робити треба. Хто за нас це буде робити? Ніхто, тільки ми. Так, так, так. Я вже приблизно знаю, де тут що стоїть. Я казала, що це такий, як міні-епіцентр, але є все потрібне. О, ваніш. Ваніш, ваніш. сто тридцять сім гривень. Який тут об'єм? У мене щось не такий, тут п'ятсот. Для білого мені потрібно теж. Ну, для білого там ще є в мене на один раз. А кольорове потрібно буде брати, то я візьму. Ну так, вибір не дуже великий, але те, що потрібно, воно то є. Так. Пам-пам-пам. О, до речі, гель для прання зі знижкою. Ще й нормальна знижка. Я таким користуюсь і таким білим. Так. Так, так, так. Зараз я подивлюсь, щоб я не про що не забула. О, губки мені потрібні. Так, двадцять дев'ять гривень. Такі невеличкі, бо дуже часто я їх змінюю. Якраз нормально. Їм все одно одна шана. Правильно? Правильно. Тому ось такі десять штук. двадцять, ну, майже тридцять гривень. Для душу зі знижкою йде зараз в епіцентрі, але фа мені чогось... Ні, нормальний, нічого не можу сказати. Але якщо є вибір фа або оцей, то я завжди беру такий. І червона смородина, колись я купувала... О, дивіться!
З кавуном з'явився. Треба понюхати. Ммм, як він пахне. А, я ж в розетки тоді купила, в мене там є. М. Пустили козла в огород або Таню в епіцентр. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі мисочки є під ак... на акції. Так, сто шістдесят дев'ять це те, що ось так вручну можна різати зелень, ви зрозуміли, так? Та я і так поріжу, якщо мені треба борошно сіяти. А? Так, так, так. Що тут ще таке, що мені... Ні, виб... я кажу, вибір тут не дуже такий великий, але те, що тобі необхідно, все можна знайти, щоб не їхати туди на лівий берег. Так, а це рушники? Ага. Так, дівчата, мені в магазин потрібно носити окуляри для того, щоб тут розмір почитати, але я вам так крупно покажу, буду монтувати та і сама побачу. Ціни, розмір, ціни, розмір на рушнички. Від солоденькі можна купити, і, до речі, п'ятдесят дев'ять гривень такий шоколад, але це молочний. Я молочний ні. Якби це був чорний шоколад, я би купила. А так, такі пірамідки. І солодощі усілякі, напої, все є. Ну, якось так. До речі, дванадцять гривень такі цукерки. Треба буде взяти вишня яблука і полуниця яблучко. Це корисні такі і знижка. Як ви гадаєте, скільки стоїть таке домашнє взуття? Бачите, яке? Тепленьке. Я як подивилася, сто тридцять п'ять гривень. І тепленькі такі, тепленькі, дивіться. От. Тут як резина, бачите, йде.
двадцять три двадцять п'ять розмір.
О, отак. Так, а це шкарпетки двісті сорок три. Ні, ну вон А вони такі теж легенькі-легенькі. То домашнє взуття, а це шкарпетки. А може, от, а, боже, ось шкарпетки. Так це як гольфи йдуть. Зі смехом, зі смехом, зі смехом. О, мабуть, це мається на увазі шкарпетки, а це домашнє взуття. А, ось чорні. Ні, а ці сто дев'яносто вісім. Ну, не знаю. Що бачу, те я і вам показую. Подушка новорічна. Парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам. двісті, ой, триста двадцять дев'ять. Ось я знайшла сто дві гривні білий ваніш, він трішки в іншому місці стоїть. Білий і сто дві гривні ось такий, то я і візьму. Саме такий, правильно. Його мені надовго вистачає, не так часто потрібно. Кавоварка є чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така і вісімсот дев'яносто дев'ять. Така кавоварка. О. Серветки двадцять три гривні, такі новорічні. Бачите, як складені. Не так, як ми, звичайно, звикли, що отак. Отак. Новорічні. Такі вісімнадцять гривень, а такі двадцять три гривні. О. Тільки додивилася, і посуд тут теж є. Такий невеликий вибір, але є. вісімдесят дев'ять тарілочки. Ну, такі за розміром різні. Ціни я вам показую. Якось так. І тут така... Ні, це не малюночок, це як там щось таке, візеруночки. Чашки, чашки, чашки. сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться. Вона матова йде. Вона на дотик як велюр, знаєте, таке.
Цікаво, цікаво. Це вже звичайні такі чашки. Ну, чашка як чашка, що тут? Вау! шістдесят одна гривня така чашка. Червона п'ятдесят п'ять, зелена тридцять дев'ять. Це така як матова. Так, все, добре. І подушки, кому потрібно є, все є. Я вже буду йти на касу, взяла ваніш, більше нічого такого не купувала, тому що ті мочалочки я чогось поставила на місце, в мене ще три в запасі є. Не хочу поки брати, щоб було. О, будь ласка, все для хазяйства, все, що потрібно. Батарейки, до речі, сто сімдесят шість гривень, десять штук. А я коли була в епіцентрі, то купувала там новорічний декор і все, десять штук батареї коштувало сто гривень. І я думала, що це дорого, а, а варто. А може це виробник такий, що воно, я не знаю. Ну, бачите? І менше такі теж за ціною. Так, все добре. Іду, іду, іду на касу. Іду, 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 іду. І чого стала, чого стоїш? Я щось хочу пригадати, а що я хочу пригадати, то я вам не знаю, що сказати. А, до речі, я вам казала, що я вже відходжу від усіляких антижирів і на кухні краще прибирати, бо це я сьогодні планую на кухні прибирати. Миючий засіб для посуду на губку, і все нормально відмиває. Але я колись в епіцентрі купувала такий півник, у мене десь стоїть. Треба його сьогодні буде вже, щоб нічого в цьому році не залишати. І скільки він тут коштує? сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят два. Треба сьогодні буде його використати, буду їм мити кухню. Отак. Згадала, що хотіла. О, в нас вже дощ пішов. Що це таке? Я капюшон наділа, йду.
Е, до речі, Київстар вчора з'явилася сітка. Е, потім сьогодні зранку я кажу Владіку, давай я до тебе зателефоную. Іде дзвінок, і коли він знімає слухавку, щоб казати мені альо, воно як скидається. Тобто сітка з'явилась, але зв'язку ще нема, це я так розумію. Тому що подзвонити ми один одному вже можемо. Таня, йди додому. А Таня стоїть під дощем, ну я ж з вами розмовляю, спілкуюсь. Тобто подзвонити можемо, але зв'язок ще не спрацьовує. Я не знаю, як у кого, я кажу лише от за нас. Це на сьогодні вже чотирнадцяте грудня. А я стала тут біля ялинок, такий аромат хвої йде, а я таке обожнюю. Я на це обов'язково звертаю увагу. Так. А дощ сильніший і сильніший. Воно як з крупинками якимись. А я ще хочу на базар заскочити, поки стою на світлофорі, скажу вам, там жіночка на касі питала у консультанта, каже, у вас є Водафон? Він каже, ні, у нас, ну, карт, щоб картку купити. А він каже, ні, у нас залишився тільки Київстар. Вона каже, та ні, пане, я вам дякую, у мене є вже Київстар. Ой, а вже глядиться така слизько. Нічого, якось потихеньку схожу на базар. Так, пішли. Так, нічого. Зараз там на базарі навіси будуть. Знаєте, це як поруч, так думаєш, та забіжу, та що тут? Тому я зараз біжу. От. Фу, а там далі навіси і буде краще. О, людей нема. Слизько, ковзанка. Ух. Ну нічого, а що поробиш, таке життя. На базарі нічого я і не взяла, чого я сюди прибігла, то хто його знає. Але поспілку... на базарі небагато людей і продавців небагато. Але у людей теж таке, знаєте, каже, гудок іде, а коли ти береш слухавку, щоб сказати альо, каже, воно скидається. Я кажу, так, зв'язок, сеть є, мережа є, а зв'язку ще немає. Ну нічого, потрохи воно якось там буде восстанавлюватися, на що ви хотіли. Так воно і є, так. Я кудись забрала, не знаю куди. Ой, хотіла мандаринок взяти, вже з павільйона виходжу знов на дощик. О, у нас вже штучні ялинки продаються. Так, ну добре, ні, буду вже йти додому, нехай. І тут все таке новорічне, новорічне. Ах.
Хотіла мандарин взяти, вибір не дуже. Брати або що взяти я не хочу. А зайшла на базар тільки заради того, що ну, тут поруч була. Нічого. Вже повертаюся додому. Тип я ото йшла на червоний світлофор. Боже, ну я не знаю, от як так люди можуть. Ну це якісь там секунди. Які секунди? Ні. Взяли, побігли. Там он машина їде, зараз слизько. Ну що вони, оці люди роблять? Капець. Ось така у нас погода. Дуже-дуже слизько, дуже. Ой, капець, іду, як я виглядаю, мені вже якось байдуже, тому що головне, що тепло, куртка вже мокра. Так, все добре. Будь-яка погода, але мені така погода теж подобається. Бачите, стою з вами, спілкуюся. Куртка тепла, Таня гарна, <laughs> що ще потрібно? А те, що так негарно виглядає, то це вже таке. Так, все, пішли додому, будемо прибирати. Друзі, а скажіть, будь ласка, у вас є граблі, а ви з собою їх часто носите з собою, так, щоб вони були поруч? От я та людина, яка завжди ходить з граблями. Життя нічому мене не навчило і не навчить, і я, мабуть, вже така є, хоча змінюватися завжди можна. Пам'ятаєте, я вам нещодавно казала, що я хочу, щоб у мене вдома не так було багато засобів для прибирання, і я для себе відкрила, що засіб для миття посуду, він дуже класно відмиває жир, і я це робила, крани він дуже гарно відмиває, і я теж вам про це казала, але в мене залишився отакий миючий засіб, його тут трошки, і я не думаю, що це підробка, тому що я купувала в Епіцентрі. Я не купувала десь на руках, хоча не знаю. І почала я з цих шаф, і наносила, наносила, там закінчила, і потім перейшла сюди. Можна сказати, що кухня в мене завжди чиста, і я не буду сперечатися, але це такий колір, тому що коли я брала ганчірку, зараз я вам, ну не ця ганчірка, інша, вона вже там на балконі сохне, і я так проходила, то щось таке риже тут було.
Іначе б, ну скільки тут? Пройшлась, потім я це все зібрала, миска вода була, потім знизу теж пройшла, тому що, ну, теж воно брудниться, ти ж, ну, куди ти його дінеш? Нікуди. І знаєте, і таке відчуття, я вже вікно відкривала. Воно настіж було, в мене всі вікна настіж. Я вже наділа оцю тілогреєчку, щоб мені було тепліше, тому що реально холодно. Котел намагається ту температуру, яка йому там поставлена, нагнати в хаті, тут так... Ну, я... І дівчата казали, я не пам'ятаю хто, що е, такий аромат і нічого не мені воно тхне. От реально, не то, що його було багато, можливо, це я така хозяйка, я не буду сперечатися. До речі, це я сама в'язала таку тілогрейчку. Холодно в хаті, зато чисто і я як королевна, розумієте? Ну, це ж треба було таке зробити. І скільки я вже вам казала, що я хочу відходити від багатьох миючих засобів, тому що е, якось випадково я помітила, навіть кахель, коли миєш, е, плиту я так мию, засіб для миття посуду відмиває просто супер. І нема оцього, ну, в мене трішки аж нудить. Вибачайте, я кажу так, як є. Я забула, поставила, хотіла кави попити, чайник кипить, а Таня все про свою кухню розповідає. А я вам розповідаю про те, що холодно, я тут як королевна, а дивлюсь, там пар іде. Думаю, що воно таке? Я забула, що я чайник поставила. І думаю, поки він нагріється, я каву з молочком собі зробила зараз. Поки водичка нагріється, я з вами ж поспілкуюсь, бо я трішки забібікана цим прибиранням і не прибиранням, не втома, а оцей запах якийсь іде. Таку шкоду я собі сьогодні наробила. І інколи здається, що те, що тебе дратує, те, що, як сьогодні мене знудило від цього, пробачте, але як є, так і кажу. То краще викинути, так? Але ж ні, гроші ти заплатила. Ну як ти можеш викидати? Оце, знаєте, а себе треба ставити в таких, в таких випадках на перше місце, тому що Хоча, ну, може, я там багато, та й ну ні, ну що я перший раз чи що, але така реакція. Мабуть, я трішки вже відійшла від таких сильних якісь миючих засобів. А це ж генеральне прибирання, розумієте, треба ж ух, нічого брудного не залишити в цьому році. Ну, дарувала, що дурень домила, тільки дурень домила, а Таня до миючого засобу. Нічого, і таке буває. Тому, мої дорогенькі, поважайте себе, бережіть себе, обов'язково себе бережіть. І все буде добре, обов'язково. Бо завжди так не буде. А миючі засоби, то нехай це буде, знаєте, саме таке погане в нашому житті.